Добрий день, друзі. Косимо люцерку. Дві, другий раз. От вже скільки скосив. Кошу самий тоді, ну, нема кому ролик знімати. Кошу перед обідом, що вже просохла вона. Вона краще йде, без роси. Такого мотокосевку, ну, косарку мотоблока, а косою краще йде з росою. Так, пробуємо якось. Чи вдасться мені показати вам чи ні. Тут, ну, може трошки забити, бо я одною рукою, але будемо пробувати. Щоб було все добре. Косимо на третій пониженій. От зараз ще одна ручечка, та й трошки віддихну. Е, вже кошу десь півгодини. Ну, щоб мотор не грівся, помаленьку, не спіша. Люцерка молода. О, лише газ вже забило трохи. Ось тут тримаю рукою одну в газ, одну в камеру і одну <laughs> керую. Газ і керує. Ручечки гарні кладе. Ну, як трохи кручена стара люцерка, то треба дужче юргатися. Зад вперед, але все одно. О, зайшов ручечку.
І назад вертаюся, бо це, що закочується, то назад воно підбирає. Назад, вперед, назад, вперед. Ну, половину скосив. Ідемо косити далі. Так, ну десь півгодинки покосив. Трошки заглушив. Бо дивлюся, відси почало щось чуть-чуть вода іти, значить, розширилося вже. Та заглушив, куди мені спішити? От я ще кошу сегментами, <laughs> а вже тупими. На другий, на другий бік обернув. І все одно вже тупі, вже третій рік кошу. Цей блінчик трохи розбився. Ну нічого. Головне при покупці цієї коси оці всі штуки понабивати солідолом. Знизу там дві є тут і тут. Ну чи смазку таку якусь. Бо там з заводу нема ні смазки. Ми розібрали, все гарно набили, і вже третій рік, слава Богу. Все нормально. Бачиш, як ремінь криво стоїть, і нічого страшного. Головне тут нічого не доварювати. Має, має собі ходити свобідно. Це має ходити, бо один доварив, щось там перекривило впер і все поламалося. А ремінь просто тут вже третій рік. О, виробітку таку зробив. Канавку собі, і він вже не злітає. Десь вже ж ремінь потріпаний. Отаку канавку він зробив собі. Якщо б видно. Сам. І все. І так в'ївся сюди. І все нормально. Завожу я на цьому. Ну, воно тако. На цьому положенні. Це не, не таке тепле. Все нормально. От мотоблочок Зубр вісімка. Дуже гарний помічник. Ось такий прицеп шепетівський у мене. На ресорах, на спружинах усилений дуже. Дишель дуже крепкий. Отак ми косимо люцерочку. Ну тут всього двадцять сотих. Ну, у мене є отако, о, о, до цього корча. Думаю, що половину сьогодні чуть менше скосимо. І все. Трохи заберемо свиням, а трохи най буде підсихає. Трохи кошу свиням забираю, трохи підсихаю на зиму. Поки що вона гарно стоїть і молода. Ну, люцерка тут вже мені по пояс. Ось по пояс люцерка. Ой, другий укіс. І сьогодні яке число? дев'яте віді червня чи восьме. Отакі то справи. Ну, все одно дощу треба, дуже дощу треба. Бо городнина, ну, не дуже така аж. Ну нічого. Будемо сподіватися, що Бог дасть нам дощик. Ну все, йду трошки на перекур п'ятнадцять минут і зараз знову покошу.